Ми відзначаємо сьогодні День Гідності і Свободи.
Вікторія Максименко пише: ну що, зібрала волю в кулак і таки подивилась відеозвернення Боневтіка. Неозброєним оком видно, що знімали в приміщенні на хромакей.
We need to use next generation technologies.
Потім вмонтували в відеокадри з революції на Майдані та з війни для ефекту. Яке ж воно штучне і лицемірне? Каже, десять років тому ми розпочали нову сторінку боротьби.
Десять років тому ми розпочали нову сторінку боротьби.
Ми розпочали. Що ти мелеш? Ти тут до чого? Яким боком ти до Майдану? Ти ж в цей час гайнув до Москви.
А я, Владимир Зеленский, нахожусь здесь, а в центре Москвы, на Манежной площади.
Ти ж там жалівся, як ненавидиш той Майдан, як перелякана Ленка боїться з дому вийти і діти до школи не ходять.
Это был декабрь тринадцатого года, в гримерке, о том, что происходит. Тогда только-только начинался Майдан. И он рассказывал о том, как он уже в течение месяца не может отвезти ребенка в школу. Как его жена тоже боится выходить на улицу. И его чисто по-человечески, да. по-мужски это все очень сильно беспокоило и вызывало, ну, назовем это так, отторжение. И он говорил очень простые слова. Мы за братское отношение между нашими народами.
А тепер бач як, ми боролися. Тьфу. Карл Волох пише, враховуючи глибину його мімікрії,
Після силового свавілля відчув, це б'ють і мене, це боляче і мені, це удари по справедливості і правді, свободі, по нашому спільному завтра.
якщо Зеленський проведе ще кілька років на посаді, ми цілком можемо дізнатися, що він особисто штурмував барикаду на Грушевського в січні,
Як важливо не боятись, як важливо боротись, коли барикади Майдану змінюються на окопи Донбасу.
захищав сцену дев'ятнадцятого числа і навіть загинув двадцятого, а потім непомітно воскрес, як брат Єрмака. Богдан Буткевич пише: ви мене вибачте, але я знову про Зеленського. Так, на річницю Майдану. Бо я не знаю, що ще нового сказати про нашу революцію. За десять років вже казав все і трохи більше. Але, сорян, тільки мене тригерить, коли я бачу фальшиве сотрясіння повітря від людини, яка до Майдану не мала жодного стосунку.
Вы знаете, это тот редкий случай, когда я готов и хочу жить по российским законам.
Людини, яка була виразником якраз пасивної більшості, яка тоді із роздратованим нерозумінням дивилася на радикалів Майдану і смачно жерла на новорічних корпоратосах, коли на сусідній вулиці Беркут проливав кров. Людини, яка паяцем плясала на концертах у головних противників Майдану і не парилися цим ні секунди. Людини, яка стала президентом на огиджуванні і нівелюванні Майдану та всього, що він символізував.
В общем, как говорится, революция у нас странная, и герои у нее порой бывают тоже очень странные. Но вы же из Донецкого-то региона, правильно?
То, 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 то є так.
Але менше з тим, коли політикам нема чого пред'явити в сучасній ситуації, не кажучи вже про майбутнє, вони завжди намагаються прикритися минулим. Хай навіть вони до цього не мали жодного стосунку. Але наймерзенніше в істоті на прізвище Зеленський є те, що насправді він цей Майдан ненавидить всім серцем, навіть більше, ніж десять років тому. Бо прямо в день Революції Гідності виходить інтерв'ю Зе бульварному таблоїду The Sun.
Якщо військові займатимуться політикою під час війни, то це поставить під загрозу національну єдність, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню The Sun.
От прямо сьогодні, де окрім традиційного накидування на Залужного,
Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра будеш займатися політикою або виборами, то на словах і на передовій поводишся як політик, а не як військовий, і я вважаю, що це величезна помилка.
він знов втюхує мутатінь про небезпеку Майдану три проти нього. Типу, злобні рашисти знову хочуть зробити Майдан. Чим насправді й показує, що він реально думає.
Вопрос государственного переворота. Ну, скажем так, смены э, действующего президента. Ну, это и есть государственный переворот.
Він досі вважає Революцію Гідності якимсь переворотом радикалів, інспірованим якимись зовнішніми силами,
Некоторые люди, представители Российской Федерации и некоторые товарищи из Украины обговаривают то, что готово общество якобы.
який можна в якості спецоперації знову штучно запустити з якогось кабінету. Ось де справжній Зеленський, ось де він говорить правду. Не тоді, коли бреше про свободу, яка ніколи його не цікавила. Його цікавить тільки продовження своєї влади, якій загрожує народний гнів, який і породжує справжні майдани. Дрібний клоун з оточенням у вигляді прямих антимайданівців, психологією ларьочників рішал, цього ніколи не збагне. А Єрмачня з Татаровим, які відкрито боролися проти Майдану, є тепер владою, виключно завдяки із щирої волі Зеленського. То якому ж Зеленському вірите ви, який фальшиво канючить щось про реальний Майдан, чи тому, який зі страхом намагається своїй шлунковій аудиторії з, з телегінофону та трухнявого джокерних телеграм-помийок впарити Майдан три? Олександр Чернявський пише: актор так захопився ствердженням своєї єдинопершості, що навіть не розуміє, яку руйнівну роль вже грає в Україні. Чи навпаки, може, виконує заплановане для поразки України Вже робить безліч шкідливого на одне корисне для України рішення. Якби щоб він рот не відкривав, кожен раз, як він щось видає, стає гірше для України. Він ворог чи тупий? Не чіпай військових, ти чотирикратний уклоніст. Військові роблять свою роботу, якій добре навчалися, на відміну від блазня, що й дня в армії не був. І окрім підтримки чи не всіх українців, військові, військові не Офіс президента, мають повну підтримку наших західних союзників, без допомоги яких Україні не встояти. Карл Волох пише: страх Зеленського перед Залужним приховувати стає дедалі складніше. Якою такою політикою займається наш генерал, що його слід спеціально застерігати? Він що, створив партію, купив телеканал, зблокувався з опозицією і робить відповідні заяви? Навпаки, все адекватне суспільство переживає, що немає від генерала жодного сигналу, що він хоч після війни піде в політику і приведе туди адекватних людей замість цих інфантильних мат-аналітиків. Хоча, якщо замислитися, Зеленський робить дуже важливу для країни справу, заганяючи генерала в ситуацію, де просто немає інших варіантів. Олег Леусенко пише, що зелена хльорка верзе. Від тупості і страху зовсім став неадекватним, чи дозняк його зріс. Якою політикою займаються наші військові? Де? Коли? Наведи приклад, клоун. Зеленський в унісон з Кремлем продовжує накидати бруд на бойових генералів. Це дуже небезпечно для держави. Віталій Гайдукевич. Коли безталанні політики закидають вищим військовим, безпідставно, між іншим, закидають політику, це ознака імпотенції безталанних політиків. Коли талановиті військові вирішують йти в політику, вони зазвичай досягають успіху і є досить вагомими державниками. Досить часто військовим доводиться йти в політику, щоб зупинити хаос, встановити баланси, правила. Деякі могли докорінно реформувати державу чи закласти її підвалини. Ось п'ять генералів, два маршала і один капітан, які мали вагоме політичне слово для своїх націй, просто поглядами розвінчують марення одного невігласа. Свідомо, щоб не маніпулювати істерики, в переліку світлин немає діда Франциско Франко і дідо Аугусто Піночета, хоча їм є що сказати в історії. Словом, генерали Скоропадський, Ататюрк, Вашингтон, Деголь, Ейзенхауер, маршали Маннергейм та Пілсудський, капітан Маккейн із німим посланням «Книжки читайте, кіпішуни квартальні». Постскриптум, коли в особи від Наполеона лише амбіції,
Ты же у нас император. Ой.
то їй влада протипоказана, це небезпечно. Зеленський заявляє, що втручання генералів у політику ставить під загрозу єдність країни.
При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які перебувають на полі бою, має бути цілковите розуміння ієрархії. Вона єдина, згідно із законом, і під час війни про інше не може бути й мови. Це не веде до єдності нації.
Роман Москаль парирує: втручання блазнів у політику ставить під загрозу саме існування України.
Твітерянин Сметанат Борщу пише: Зеленський, що закликав військове керівництво України не втручатися в політику, сам ніякий не політик, а комік.
Я не політик. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему.
Тож нехай повертається в свій дев'яносто п'ятий квартал і не лізе в політику, тим паче в армію. Сергій Ландшафтний додає: він не комік, це лайно, що вони показують своїм зборищем дегенератів, неможливо назвати ні гумором, ні сатирою.